Нова гаряча точка у світі – референдум, який легалізує анексію чужої території. Президент великої держави з потужною армією, слабкою економікою, що залежить від експорту нафти, заявляє про історично обґрунтовані претензії на частину території невеликої країни-сусідки. Чули про таке вже? Венесуельський друг Путіна Ніколас Мадуро провів в країні опитування про зазіхання на сусідню Гаяну, зокрема її регіону з неоднозначною історією та великими запасами нафти.
Мадуро представив на телебаченні нову офіційну карту Венесуели з регіоном Есекібо. Раніше він направив військових на атлантичний кордон своєї країни дуже близько до межі зони джунглів площею сто шістдесят тисяч квадратних кілометрів, якою де-факто керує Гаяна. У відповідь Гаяна привела свої збройні сили в стан повної бойової готовності. Чому ж Венесуела зазіхає на частину Гаяни? Дивіться далі.
Гаяна – єдина англомовна країна Південної Америки з населенням у вісімсот тисяч людей із площею, яка майже дорівнює площі Великої Британії. Втім, вісімдесят відсотків цієї території вкрито лісами, а більшість мешканців живе на невеликій смузі Атлантичного узбережжя. Але Гаяна з її великою неосвоєною територією насправді завжди була багатою країною. Проте, якщо про поклади золота було відомо давно, відкриття великих покладів нафти на океанічному шельфі вздовж узбережжя Гаяни змінило історію країни. дві тисячі п'ятнадцятого року країну приголомшила новина. Відкрили поклади в одинадцять мільярдів барелів нафти вартістю понад півтрильйона доларів. Нафтовий бум зробив бідну Гаяну лідером з економічного зростання у світі. У дві тисячі двадцять другому році В В П зріс на понад п'ятдесят сім відсотків, а у дві тисячі двадцять третьому році очікувалося двадцять п'ять відсотків зростання. З дві тисячі дев'ятнадцятого року, поки світова економіка страждала від наслідків коронакризи і російського нападу на Україну, В В П на душу населення в Гаяні виріс у три рази. У січні дві тисячі двадцять третього року міністр фінансів Гаяни Ашні Сінгх повідомив також про відкриття величезного родовища газу. Гаянці почали задумуватися про те, як вправно використати знайдені багатства. Адже зовсім поряд є приклад нафтового прокляття – Венесуела, якій надзвичайні поклади нафти не завадили перетворитися на одну з найбідніших країн Латинської Америки. Венесуела тим часом актуалізувала давні претензії на більшу частину території Гаяни – регіон Есекібо, який безпосередньо має багаті надра. Есекібо – регіон із багатьма мінеральними ресурсами. Окрім нафти, тут багато золота. Існують також інші мінеральні ресурси – алмази, боксити, марганець і уран.
На проведення у Венесуелі референдуму про приєднання нафтового регіону Гаяни відреагували у нашому міністерстві закордонних справ. Наголосили, що Каракас має виконувати юридично обов'язкові рішення Міжнародного суду О О Н. І нагадали, що той першого грудня зобов'язав Венесуелу утримуватися від будь-яких дій, що змінять ситуацію в регіоні Есекібо.